Доброго ранку усім. Сьогодні я маю тісто, яке в мене вже в холодильнику тиждень. Тиждень воно в мене в холодильнику, в мене ніяк руки не доходили його спекти. Все нема часу, все щось друге є. О, а хлібчик так стояв. І тісто було замішане, бо я думала, що я спечу, але вийшло так, що не спеклося. Але я маю велику надію, що йому нічого не є, бо тому що тісто може стояти в холодильнику довший час. І через що я вже сьогодні нарешті зібралася його спекти. Воно мені в холодильнику гарненько підрухалося, ну, його було набагато менше, а зараз дивіться, о, його стало дуже багато, я думаю, на 3 хліба його буде. І його вже пора спечи. Я маю такі формочки, ви знаєте, я показувала в них. О, а потім з тих формочок я висипаю в каструльку і буду печи. І ссылку на хліб, як зробити саме тісто, я поставлю знизу, і в мене там є на відео таке, там є 2 чи 3 хліба я печу. І якщо воно має оцю густину, о, дивіться, яке воно тут нанизу, бачите? І з якими величезними дирками. Тісто є на заквасці, як завжди, бо я хліба не печу не на заквасці. У мене весь хліб на заквасці. Я тільки пиріжки можу пекти на дріжджах, а хліб в мене завжди на заквасці. О, і тепер тісто все в бульбашках. Наше тісто є добре. Я його зараз розділю на 3 хліби. Так, на 3. І тоді буду виробляти. Дуже багато. Дивіться, от бачите, як терчать бульбашки. Тісто дуже хороше. Воно, знаєте, то є закваска. І чим більше воно стоїть, тим воно ліпше стає. Отак я його підмісила чуть-чуть. Отут зверху у мене шовчик. І тим шовчиком я кладу свою форму наверх. Наверх. Шовом наверх, а тею гладкою поверхнею донизу. Якщо не маєте таких формочок, то просто виробляєте його на щось, воно собі там ще постоє, чуть-чуть підійде на чомусь, наприклад, на пергаменті. Може бути таке, на пергаменті. Його виробили, або в якійсь, що ви маєте якісь посудини. Так само в цю посудину можна виробити. І воно собі буде ще постоє, чуть-чуть підігріється, чуть-чуть ще забродять в ньому деякі бактерії, які заснули. О, і тоді його в духовочку.
От дивіться. Його не треба вже сильно перемішувати, бо воно вже так собі там вибродило і вимісилося, що його вже не треба. Його так тільки трошечки. О, і ставимо сюди, і тепер воно буде підходило. Коли воно чуть-чуть підійде, тоді будемо далі продовжувати. Тепер наш хлібчик підійшов, і дивіться, я маю такі формочки, і мені на тих формочках набагато легше хлібчик ставити в каструльку, бо каструля має високі бортики, і коли я кладу пергамент, то мені трошки важко його занурити. І з пергаментом є маленькі проблеми, бо тому що він починає по боках зморщуватися, і всі ті зморшки, вони відображаються на хлібові. Коли витягуєш хліб, він має оті зморшки від пергаменту, ті такі заглибинки, ямки. От тепер я собі купила отакі штуки і пробувати буду на них. Я вже на них пекла раз, і мені дуже сподобалося. О, і сьогодні буде другий раз. О, дивіться, як гарно на нього. І тепер ти береш його за ті кінчики і ставиш в каструлю. І дуже добре, і ніяких нема цих. Тепер будемо робити на хлібові якийсь дизайн. Хоча він може бути і так хлібчик, бачите, воно гарненько все, ті скорзинки, ті рівчики всі відображаються на хлібові, але я ще хочу зробити додатково. Додатково це я хочу його розрізати. Оце лезвію я його ріжу. Ви всі маєте лезвію, і то неважко її купити. Я зробила такий глибокий, я би сказала, розріз. І тепер я маю другу лезвію маленьку, де я хочу зробити якийсь ще узор. Знаєте, випічка хліба, то часом навіть є таке, як дизайнерство, тому що ти створюєш щось нове. Я хочу зробити колосочок. О, такий колосочок на хлібові. І воно потім, коли хліб ще піднімається, воно дуже гарно дивиться. Це як дизайнерська робота, бо ти тут можеш собі все, що хочеш. О, дивіться, бачите, як воно вийшло. Ну, гарненько. І тепер буду ставити його в каструльку. Маю таку каструльку. І скоренько його в каструльку. О. І так він буде з цими штучками, він буде пікся. Так. Візьмемо цей, певно.
Раз. І все. І він вже тут. Його можна і так запекти, воно буде дуже красиво, я вже казала. Ну, але ж в мене своє дизайнерство в голові. Я хочу зробити так, як я хочу. То кожен може робити все, що бажає. О. Але зробимо колосочок, бо то є попроще, щоб швидше показати. От отак. І тепер в другу каструльку його отак. О. Все. А третій я вже зроблю на пергаменті, бо я не маю більше таких формочок, то третій буде на пергаменті. Тут я теж його розріжу. Так, трошки збоку. Розрізайте збоку, і ваш хлібчик буде дуже гарно виглядав. Ви зрозуміли, як можна творити чудеса, які можна чудеса, які хочете. Все, духовка розігрівається, буду випікати. Хочу сказати, при якій температурі я випікала. Випікався хліб приблизно 50 хвилин при температурі так, спочатку 25 хвилин, поки каструля була накрита кришечкою, я випікала при 230. Потім за 25 хвилин я знімаю ту кришечку зверху, і він вже випікається без кришечки ще 25 хвилин. 25-30 хвилин, то залежить від духовки. О, так що ви вже дивіться по своїй духовці, скільки часу випікати. І хліб зверху він в мене так якби чуть-чуть навіть, знаєте, отак бачите, він чуть-чуть навіть менше загнітився, а знизу він підпікся більше. Він аж такий, бачите, підпек, але то дуже добре, та шкуриночка, вона така смачна. <laughs> Оце дуже гарний. І зараз я один надріжу, якийсь подивитися. Він ще тепленький, але вже не гарячий.
І от що ми маємо всередині. Бачите? Ну як тут не скажеш, що красотіще? <laughs> Тут мусиш так казати, тут мусиш, бо я інакших слів не знаю. Який гарний, який хлібчик. Ну, в мене нема слів. У мене нема слів. А пахне, oh my God. А пахне, знаєте, тою кислинкою закваски. То так, ой, то ти їш і тішся, і радуйся. Так що, <laughs> кому сподобався мій хлібчик, то прошу ставити лайки <laughs> і підписуватись на канал. Справа в куточку, там є такий квадратик червоненький, натискайте, о, і печіть собі такий хлібчик. Печіть, пробуйте, смакуйте, і всім на здоров'ячку хай буде. Дуже дякую всім за коменти і до наступного смачного відео. Па-па!